Так, ну давайте поглянемо, що у нас тут на четвертому кроці є. Так, ну на цьому етапі, ми, оскільки ми працюємо з базою даних, і причому ми працюємо, працюємо не в середовищі PySide шість, а просто в Python. Ну, тут, звісно, в ньому є модуль, який називається SQLite три, який дозволяє нам працювати ось тут. Чому так? Ну, тому що, можливо, мені захочеться, та й вам якось відійти від PySide шість, щоб не прив'язувати жорстко до нього. От ми просто генерацію, ну, виконаємо консольно, щоб ми могли його, цю генерацію зробити. Наприклад, ми захочемо на Java це зробити. От, а генерація у нас вже буде на Python, хай буде. От, ну, ми зробимо, тобто наприкінці ми зробимо так, щоб його можна було де завгодно використовувати ось цю базу даних, хоч на PySide шість, хоч для Java, для Android. Ну, там у нас певні будуть, скажімо, варіанти. Ну, про це пізніше. Так, і додаються ось такі, значить, строкові S Q L Create Content строка. Значить, вона, бачите, ось ці е, три апострофа у нас є. Можна так записати, чим добре, то що ми багаторядковий можемо записати, його краще сприймати. І тут фактично, значить, у нас S Q L команди на створення. Тобто це підрозділ S Q L, котрий називається D D L, Data Definition Language. І ми тут створюємо таблицю контент із єдиним полем, котре має назву білок. От. Ну і Create Articles. Тут ми будемо створювати в свою чергу таблицю Articles, котрий буде мати U I D, тут називається те, що у нас I D X там було. Значить, integer, котрий буде primary key, not null і unique. Ну, він у нас по визначенню, він у нас так і виходить, бо у нас просто там іде інкремент того I D X, так що він такий і буде. Ну, для імені ми, значить, п'ятдесят символів виводимо varchar. І сама артикла, тобто стаття, ну, це білок. От, є такі. Значить, тут у нас з'явилося, крім I D X, OK Articles, з'явився ще контент. Цей контент буде записувати ось це поле.
Поки що він пустий. Ну і давайте поглянемо, що тут у нас є. Значить, спочатку, як є. Тут уже ми додаємо другий параметр. Другий параметр — ім'я бази даних. Тобто тут перевіряється вже не на два, а на три. Ось такий перший параметр, як це буде скрипт. Ось step чотири, це буде перший параметр, другий параметр, тобто буде index JSON, а третій, ну, цей, ну, а так по рахунку, крім нього, це другий, це ім'я бази даних. Ну і work вже у нас теж зміниться, буде він використовувати два. Значить, значить ім'я цього index JSON і argv два — це у нас ім'я бази даних. Ну і далі що тут ми робимо? Далі у нас по ходу work наш іде. Теж тут нічого там такого не стається особливо, все так, як і було. Значить, розбираємо, значить, методом parse content наш, наш JSON. А от якщо він все нормально пройшов, то есть цей флажок OK, ми робимо ось що. Ми, значить, переведемо в строку от модифікований наш JSON об'єкт, тобто в котрому ми додали ось ці поля I D X. От, для того, щоб потім ми могли його використовувати вже в самій програмі. От, ну, тут два варіанти є. Значить, поки що я використовую ось так. От. Перетворюю ось таким чином str data. Ну, взагалі правильніше було б ось так от було. Контент, у JSON є метод dumps, і він об'єкт JSON data переведе в контент. Ну, зробив так. Ну, ось таким чином. І що далі? І далі викликається create and fill. І тут буде створюватися база даних, і вона буде заповнюватися. Значить, а параметром у нього буде, ну, ім'я бази даних. Так, create and fill. Давайте подивимося. Давайте його трошки так, щоб. Так, у нього, значить, в Global є content, articles, флажок OK, от ті S Q L, значить, вирази S Q L create content, S Q L create articles є. Тут друкую ось ці речі, їх можна закоментувати, пізніше так і буде. І, значить, що перевіряється? Перевіряється, чи є ось така от база даних, тобто такий файл. Ну, чому не переписується? Тому що він може бути відкритий. Відкритий, і тоді ви його не видалите. Тому краще зробити так, що побачили, що файл існує, ну, вивести повідомлення, що видаліть цей файл і спробуйте ще раз.
М, Щоб уникнути різних там непорозумінь, котре було. А от якщо файла не існує, то ми робимо ось таку штуку. Ми намагаємося е, створити базу даних. Значить, як це робиться? Значить, у SQLite три модулі є метод connect, значить, котрий е, буде під'єднуватися до бази даних. Якщо такої бази даних немає, він її створить. І все одно відкриє ось цей con. Тобто на першому етапі бази даних самого файла немає. Ми connect, і він нам цю базу даних створить, пусту. А ми її будемо заповнювати. І далі будемо намагатися якісь речі робити. Ну, звісно, тут може пойти що завгодно, тому try, значить, без варіантів. Е, Створюємо курсор. Ну, от курсор, і ми виконуємо, е, значить, курсор у нас е, змінна це є, і курсор виконує ось послідовно. Спочатку створює нам контент таблицю, а потім створює таблицю articles, і е, потім ось цей con е, методом commit ми записуємо базу даних. Після цього вони з'являються фізично. Ось ці дві таблиці. Далі. Що ми робимо? Ми робимо ось таку штуку, м, як е, записуємо нашу базу. Ну, починаємо з того, що в таблицю контент запишемо наш фактичний JSON. Е, Ось такий S Q L вираз, тобто insert into content, потім перелік полів у дужках content і values. Е, Тут параметр буде. Ну, параметр тут обов'язково. Ось робити через параметри. А параметри це у нас е, буде, е, значить, е, господи, все, кортеж. Кортеж. Е, Це у нас кортеж. І оскільки кортеж, е, тут повинна ось цю кому ставити. Бо якщо поставити його без коми, ви отримуєте неприємну помилочку. Тобто ось тут кома, якщо навіть е, параметр, тобто саме по цій комі він розуміє, що це у нас кортеж. Так, е, параметр. І виконуємо, значить, що execute, той самий S Q L і params. Оцей params, тобто контент, підставиться от сюди. Ось перший знак питання, перший і єдиний. От, і що ми? Тут я друкую тут контент, тому що якраз я ось тут забувся про це і отримав цю помилочку. М, Довелося мені трошки там е, поспілкуватися з Гуглом.
Ну і підтверджуємо commit, комітім це все, і у нас е, записується все це діло. Далі знову створюємо новий курсор і прибігаємо от той наш articles, котрий ми підготували раніше трошки. Articles має з собою м, там поле, ото B L O B, м, статтю, котре потрібно считати з файла. Тому ми робимо так. Той article ми робимо з пустою строку, тому що ми з текстовим файлом працюємо.